Зараз ми розпочинаємо брифінг народних депутатів України, представника Комітету з питань паливно-енергетичного комплексу Олексія Рябчина, представниці Комітету житлово-комунального господарства Альони Бабак та Віктора Мазярчука, керівника Офісу з фінансового та економічного аналізу у Верховній Раді України. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Починаємо наш брифінг з приводу дуже важливої тематики в Україні – це створення робочих місць у сфері енергоефективності. Я не бачу на сьогодні найважливішого завдання для економіки України, як зниження споживання енергії різного типу і створення робочих місць. На превеликий жаль, це не є пріоритетом для уряду і не є пріоритетом для коаліції. Чому? Тому що ті законопроекти, які вже зареєстровані, до них просто не доходять зал, не доходять голосування, вони стоять у кінці голосування. І є такий законопроект, який називається 4941-д про енергетичну ефективність будівель. Це дуже важливий законопроект, який дає можливість функціонувати ринку. І моя колега з комітету житлово-комунального господарства, пані Альона Бабак, доповість про цей законопроект більш детально. Ми, як співавтори, над ним дуже довго працювали. Двічі цей законопроект вносився урядом, але він був недолугий і не приймався залом Верховної Ради. Ми робили двома комітетами цей законопроект і сподіваємося, що цього тижня не буде як минулого тижня, як позаминулого тижня, що до нього просто не дійде руки. Чому я кажу про робочі місця? Завдяки Офісу фінансового та економічного аналізу, і пан Віктор розкаже про цей офіс і про свій аналіз більш детально, ми оцінили кількість робочих місць, які можуть бути створені у разі ухвалення цього закону. І за дуже, дуже такими вагомими розрахунками, у разі ухвалення законопроекту про енергетичну ефективність будівель в Україні щорічно може бути створено біля 1135 робочих місць енергоаудиторів, у той час як загальний потенціал робочих місць в економіці за проведення термомодернізації бюджетних установ та багатоквартирних будинків складає майже 465 тисяч робочих місць. Ви уявляєте собі кількість, майже півмільйона робочих місць може бути створено у цьому секторі, знижено споживання енергії, знижена залежність від Росії. І, на жаль, у цьому плані нічого не робиться. Сьогодні в нас є законопроект нарешті про фонд енергоефективності, і цей законопроект, про який ведеться мова, є такий precondition, тобто це передумова до прийняття фонду для того, щоб це запрацювало, в Україну прийшли кошти і запустився нарешті цей ринок. І я хочу передати слово колезі з Комітету житлово-комунального господарства, співавтору цього законопроекту, щоб вона більш детально розказала про цей законопроект, тому що ми вдосконалили його і захистили фактично людей від того свавілля, яке був запропоновано урядом.
Доброго дня всім. Дійсно, Олексій сказав про те, що якщо ми приймемо закон про енергетичну ефективність будівель, в будівлях ми дамо ринку поштовх і створимо робочі місця. Водночас ми повинні не забувати, що енергетична ефективність в житлових будівлях – це також Питання економічної доступності послуг для людей. Сьогодні, за даними, статистичними даними, 30% енергетичних ресурсів споживаються саме в житлових будинках. 30% від всього споживання первинної енергії в Україні. Водночас в розрахунку на 1 квадратний метр житла споживання у нас сьогодні майже в 4 рази перевищує середньоєвропейське. Тому, шановні, якщо ми будемо говорити і інвестувати, від слів переходити до діла в енергоефективність в будівлях, ми матимемо можливість збільшити доступність комунальних послуг і енергетичних ресурсів для людей майже в 4 рази. Тому, відповідно, ми сьогодні настільки переймаємось тим, щоб законопроект попав в сесійну залу в той час, коли за нього можуть голосувати. Постійно законопроект відкладається і ніяк до нього не доходить час. Водночас це надзвичайно важлива річ, яка є передумовою для розвитку системи енергетичної ефективності в житлі. Що в законі є? Хочеться одразу зняти міфи, які сьогодні у людей існують, що начебто ми всіх власників житла примусимо платити за сертифікати енергетичної ефективності в будівлях. Ні. Законопроект, який був доопрацьований депутатами двох профільних комітетів, комітету ПЕК і комітету будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства, говорить про те, що у разі, якщо хтось буде звертатись за державною підтримкою або до програми «Теплі кредити», або до фонду енергоефективності, то лише тоді для такого житла, яке буде фактично модернізуватись, буде вимога про сертифікацію. Водночас оплата такого сертифікату буде здійснюватись за кошти Фонду енергетичної ефективності. Тому, шановні громадяни України, не бійтесь того, що раптом вас змусять платити за цю сертифікацію. Водночас ми повинні зрозуміти, що коли ми побачимо, яким є клас енергетичної ефективності нашого з вами житла, то ми зрозуміємо, який є потенціал до поліпшення ситуації. Коли хтось придбаває сьогодні пральну машину або ще щось і бачить клас ефективності А, чи клас ефективності 3А, чи клас ефективності Б, то кожен усвідомлює, скільки ж витрат буде на те, щоб такий засіб електричного обладнання працював. Аналогічна ситуація буде і з будинками, коли ми з вами отримаємо такі сертифікати. Водночас головне в цьому законопроекті, безумовно, що запроваджуються механізми державної підтримки за умови професійної оцінки стану житла і інвестицій цільових саме в ті заходи, які будуть давати найбільшу економію. Дякую.
Доброго дня. Я, напевно, перш за все розкажу трішки, що є наша інституція, що таке Офіс фінансово-економічного аналізу Верховної Ради. Це є проект, який створений апаратом Верховної Ради, Вестмінстерською фундацією з демократії через уряд Великої Британії і GIZ через уряд Німеччини і Лігою інтернів. Основна наша мета і завдання – це допомогти народним депутатам, парламентарям, членам комітету підвищити якість економічної оцінки і перед прийняттям рішень. Тому, коли до нас звернувся Олексій Рябчин з проханням, запитом оцінити кількість створених робочих місць, які буде створене від прийняття законопроекту, це повністю лягало в те, чим ми займаємося. Ми займаємося виключно економічними питаннями. А зараз буквально декілька слів скажу про результати, які ми отримали і яким чином це відбувалося. Було поставлено в законопроекті передбачалося проведення різного роду енергоефективних заходів в декількох блоках будівель. ОСББ, державні установи і, відповідно, третій блок – це блок, який передбачав, зараз скажу вам, багатоквартирні будинки. А з чим ми стикнулися, і це сама ключова річ, з тим, що в Україні зараз відсутня коректна статистика стосовно кількості всіх будівель, пов'язаних з і знаходяться в державній власності, тому ми спробували прикинути загальну кількість площ, яку потрібно буде модернізувати. На секундочку, це 72 мільйони квадратних метрів. Після цього ми перейшли до іншої площі, це загальна кількість квадратних метрів ОСББ. Відповідно, їх теж надзвичайно багато, більше 465 мільйонів квадратних метрів. Після цього нам залишалося дуже просто оцінити, скільки потрібно часу для проведення певних заходів, скільки вони коштують. І оці всі отримані результати ми взяли і порівняли з міжнародними практиками, оскільки знаємо, проаналізували аналогічні міжнародні дослідження, що 1 мільярд інвестицій в даній сфері, вони створюють орієнтовно 20 тисяч робочих місць. І отримали результати. Дані результати, з ними детально можна ознайомитись в нас на сайті, сайт feao.org.ua. Всі наші аналітичні матеріали представлені там, і можна буде не тільки проаналізувати і почитати, але й дати коментарі і уточнення. Дякую.